Дуже багато говорив про те, що вже скоро я вас залишу. От приїде на братерську, такі були моменти, коли вже він говорив: браття, мабуть, уже останній раз ми зустрічаємося. Говорив, навіть наша зустріч з ним була в суботу остання, і він мені каже: Олег, я все своє життя обійшов. Я обдумав, обдумую. Здається, нічого не замічаю. Помолися, хай Бог простить мені. Може, я щось забув. Я відчуваю, що я скоро залишу вас. Браття і сестри, я хотів би прочитати один текст Божого Слова. Я знаю, що нам сьогодні не просто говорити. Я не раз думав, що цей день настане. Ну, якось так він говорив про це, але я ніколи не думав, що він вже настане. Декілька раз чув на свої вуха, як Дух Святий говорив до нього через відкриття. Пам'ятаю, так добре пам'ятаю, як Бог говорив йому, що не бійся, бо часу постельного ти не будеш мати. Я чую твої молитви, ти будеш в труді, будеш працювати на ниві Господній, і від праці я тебе заберу. Я навіть так часом жартував і казав йому, що Петро Миколайович, хоч по дорозі не помріть, вже хай довезу вас додому. От, і, ну, от такі були в нас розмови. Ми вірили в те, що Господь чує його молитву, і ви знаєте, мені пригадується текст, який звучить і звучав, і звучатиме ще в нашому, ну, можливо, завтрашньому зібранні, де сказано, що пам'ятайте ваших наставників і, дивлячись на кінець їхнього життя, подражайте їхній вірі. Брати і сестри, кінець життя говорить багато. Кінець життя Петра Миколайовича для нас говорить багато. От, здається, так спокійно собі закрив очі, відійшов у вічність, але нам це говорить про багато. Говорить про те, що його праця, його служіння Господу, його життя, воно було насправді таким, що цей чоловік Богові догодив, виконав волю Божу і унаслідував вічне життя.